Чоловік купує одну шкіряну сумку раз на три роки. Тобто, взагалі, ми не можемо нормально повертати до себе клієнтів. І ось тут найважливіше, що з клієнтом вашим виходить, коли він приходить до вашої компанії. Лід дорожчає, реклама дорожчає, людей в країні стає менше, їхня платіжоспроможність стає меншою. Що б не казали, але Україна дійсно сильна в цьому, і в нас дуже вона швидко розвивається. Клієнт може пропасти на два дні або на тиждень, просто прямі ефіри, цілий день, п'ятниця, субота, неділя і тисячу продажів.
Дійсно, інтернет-магазин, коли він такий здоровий, да, має інструменти для онлайн-продажів, то це кайф. Привіт, це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні дуже важлива зустріч дзвіночок. На зв'язку з нами Сергій Гірман. Привіт, Сергію.
Доброго дня.
Сергій Гірман, власник бренду шкіряних аксесуарів YOZONE.
Дуже цікаво дізнатись про твій бренд, розпитати сьогодні про твій товарний бізнес, тому що є запитання від власників інтернет-магазинів, і воно наступне. Чому клієнти йдуть і не повертаються? Підскажи, будь ласка, чи було у вас таке в практиці? Як отримати клієнта, зробити його там другом надовго для бренду?
Доброго дня, дякую за таке представлення, дуже приємно. Е, стосовно чого взагалі клієнти йдуть, не повертаються, по-, потрібно, напевно, першочергово відповісти на питання, чого вони взагалі повинні повертатися. Тобто ми повинні розуміти, який шлях взагалі в нашого клієнта. Він колись про нас не знає, потім він якось до нас доторкається, тобто через рекламу, через якусь інтеграцію, через якусь платформу і так далі. Е, він робить перше замовлення, котре насамперед дуже тяжке, тому що людині потрібно прийняти рішення, е, саме со-, стосовно цього товару, саме стосовно вашої компанії, відкинути інших конкурентів і так далі, прийти до вашої компанії. І ось тут найважливіше, що з клієнтом вашим виходить, коли він приходить до вашої компанії. І це від початку того, він, як він робить перше замовлення, до того, як воно приходить на пошту, як його розпакує, що потім трапляється з клієнтом, яка потім ведеться комунікація і так далі. Тобто першочергово потрібно поставити себе на місце саме клієнта, е, самому собі зробити замовлення в своєму ж магазині або попросити своїх друзів, які, або якусь фокус-групу і просто зняти взагалі, ем, температуру і розуміння, як це у вас в компанії відбувається. Можливо, ви клієнту відповідаєте там три дні, можливо, я не знаю, там ваш товар приходить забруднений в пилу і так далі. Можливо, у клієнта з'являється якась проблема і ніхто з ним не комунікує. Можливо, клієнт отримав свою посилку, а в нього навіть потім ніхто не запитав, а як йому взагалі цей товар.
Але загалом історія така: поставте себе на місце вашого клієнта і відповідь самі собі на запитання, а чому він взагалі повинен до вас повернутися? І чи ви повернулися до такої компанії? Це, напевно, найголовніше. Далі я б, напевно, поставив би ту історію, а навіщо клієнту повертатися другий раз до вашої компанії? Тобто, а чи є взагалі товари, котрі ваш клієнт може купити там другий раз? Наприклад, якщо ми беремо до компанії YOZONE, якщо ми беремо нашу чоловічу саме аксесуари, це сумку, ми робили маркетингове дослідження, в цілому чоловік купує одну шкіряну сумку раз на три роки. Тобто, взагалі, ми не можемо нормально повертати до себе клієнтів, тому що, ну, раз на три роки. Тому що чоловік буде ходити, тим паче ми повинні розуміти, що е, не чоловік купує собі сумку, а купує жінка. Тобто, що ми взагалі робимо? Ми першочергово починали з того, що продавали е, чоловічі сумки. Далі ми думаємо, якщо у нас вісімдесят відсотків купує саме для чоловіків жінки, е, це їхні мами, е, дружини, сестри і так далі, то ми повинні ще продавати щось безпосередньо жінкам. Далі ми дивимося на асортиментну матрицю. Тобто, е, якщо там купили чоловічу сумку, то ми можемо ще допродати, там, наприклад, якийсь ремінь, якийсь гаманець, якийсь месенджер, якусь бананку, я, якийсь аксесуар і так далі. Тобто тут вже відповідь на питання, чи є взагалі в вашій компанії щось, що людині буде дійсно потрібно, що вона захоче у вас купити. Ось це, напевно, два такі дуже важливих моменти.
Вау, слухай, ти так класно підмітила, от позиціонування. Якщо ми таргетуємось, рекламуємось на чоловічу аудиторію, певно, це одні типи креативів, це один вияв інформації, прояв. А якщо купують жінки вісімдесят відсотків, то чи змінилась ваша концепція подачі інформації?
Дивіться, давайте на практиці. Якщо ми хочемо продати чоловіку, я виходжу конкретно в креативі і кажу, чоловіча сумка без циганщини, чорна, класична, все як вам потрібно. В неї вміститься абсолютно все. Якщо я хочу, щоб в мене купили жінки, то я безпосередньо кажу, що з цією сумкою ваш чоловік буде виглядати гарно. Або якщо вам соромно ходити зі своїм чоловіком з його пошарпаною сумкою, ось класний варіант. Саме посили рекламні креативи, вони дуже змінюються від того, яка в нас мета, тобто кому ми продаємо, які ми е, сенси вкладаємо в наші креативи і так далі. В позиціонуванні так. Ну, в цілому позиціонуванні компанії я би не сказав, що щось змінилося конкретно в маркетинговій подачі, тобто в креативах, в дописах, в цільовій аудиторії, так, це дуже сильно змінюється.
Вау, слухай, щоб жінки купували більше і ставали постійними, а, купівельницями, покупцями вашого бренду, то наскільки сильно ви тестували різні рекламні підходи, креативи там, наприклад, чи були якісь кумедні, чи всі вони серйозні про закриття там болей?
В нашій сфері, в нашій країні неможливо не тестувати. Тобто ти не можеш зробити один рекламний креатив один рік тому і на ньому конкретно йти і все по шаблону робити. У нас е, дуже сильне маркетингове середовище, що б не казали, але Україна дійсно сильна в цьому, і в нас дуже воно швидко розвивається.
Постійно потрібно бути в тренді, постійно розуміти, що потрібно твоєму клієнту. Знову ж таки, у нас е, доволі нелегка ситуація в країні, і е, потреби людей дуже змінюються. Тобто, якщо ще три роки тому можна було бити на широку аудиторію, просто запускати широкі креативи на широку аудиторію, і це все класно працювало, то наразі, на жаль, такого не працює. Це постійний тест креативів, абсолютно постійний. І дуже класна штука в цьому – це надивленість. Ось чому інколи там приходять або на консультацію, або ще десь з кимось розмовляє. Зачасту, наприклад, якщо я виробляю сумки, то власник або маркетологи дивляться тільки на інших конкурентів сумки. Ось, і це проблема. Ну, тобто ми ж можемо брати ідеї з абсолютно різних ніш. І байдуже, що там люди продають. Тобто нам потрібно взяти о, сенс, е, взяти якусь фішку, взяти якийсь хук, якось прикольно почати е, це відео, і безпосередньо це буде класно працювати. Наприклад, ми нещодавно зробили прикольно в Тіктоці, там сто вісімдесят тисяч набрав відос, там лайчений, репостив і так далі. Ми просто зробили, у нас є звичайна сумка Лондон, вона йде двадцять три на двадцять сім сантиметрів, а ми її зробили там півтора метра, ну там метр з чимось на, на пів метра. І просто з цією сумкою прорекламувалося, і дуже багато людей були, котрі дійсно хотіли купити цю сумку. Це прикольний прецедент саме для того, щоб заявити про себе на ринку, з чимось виділитися, бути не такими, як усі. Ось, і в цьому також є фішка певна.
Клас. Ми сьогодні говоримо про пошук, як клієнта утримувати, і про його ел ті ві, про кількість покупок від одного клієнта. А ви заміряєте, скільки у вас разів клієнт в середньому бере? Як підіймаєте, е, цей показник?
Да, на жаль, ми з цим показником почали працювати тільки в минулому році. Якщо порівнювати ситуацію, коли, котра була раніше, можна було і не працювати. А зараз е, лід дорожчає, реклама дорожчає, лю-, людей в країні стає менше, і їхня платіжоспроможність стає меншою, тому потрібно вже дійшли до того етапу, щоб безпосередньо працювати з клієнтом. А раніше ця робота була не поставлена, на даний момент ми максимально все робимо. Тобто, по-перше, це робота зі своєю власною базою клієнтів, це і дні народження, і просто пишемо і лояльні свої бази, і діповські менеджери є, і так далі. Тобто цей показник вже починає зростати. Наприклад, прикольну фішку ввели, це саме з днями народження або опитуванням. Тобто ми після покупки, наприклад, можемо клієнту писати «Доброго дня, а як вам сумка?» там через тиждень, наприклад. Ми в нього питаємо, чи могли б ви пройти там коротке опитування, тобто задаємо там три, п'ять, сім питань безпосередньо у цього клієнта, він нам відповідає, ми йому кажемо «Дуже вам дякуємо, це дуже вплине на нашу компанію». І за це опитування ми ще вам даруємо там додатковий бонус або додаткову знижку. Його можна використати на протязі ось такого часу. І людина безпосередньо вже є, є, є якась конверсія, котра е, працює. Також, наприклад, ми почали збирати дні народження. Тобто ми, коли людина в нас замовляє, ми кажемо, що в нас є спеціальна програма лояльності саме для вас і для ваших найближчих родичів. Тобто ми розуміємо, якщо наша цільова е, аудиторія, наприклад, жінки, і вони купують своїм чоловікам, і купують, наприклад, на день народження, там, на якесь свято, на Новий рік і так далі, ми повинні знати, коли у кожної жінки день народження у чоловіка. Тому ми питаємо, коли день народження у батька, у сина, у чоловіка і в найближчого кума або брата. І ми, е, там за тиждень до цього дня народження, коли в неї є головна біль, що подарувати своєму брату або, е, чоловіку, ми пишемо зі спеціальною пропозицією і безпосередньо знімаємо, е, біль в нашої клієнтки, і вона рада, і ми раді.
Який канал використовуєте чи різні канали для комунікації? Куди ви пишете клієнтці? Тобто як з нею спілкуєтеся там?
Ми взагалі намагаємось зараз зробити, щоб у нас був не один канал комунікації, тобто дублювати. Якщо ми клієнту продаємо на Інстаграмі, ми з ним працюємо в плані бази на Інстаграмі, але ми ще намагаємось його пере-, е, перекинути ще на якусь додаткову платформу, тому що ми работаємо, працюємо з охоплення і не всюди є можливість, якщо у нас в Інстаграмі сто сімдесят тисяч підписників, це не означає, що кожен наш рілс або кожна наша сторіс дивляться сто сімдесят тисяч підписників. Тобто ми, наприклад, намагаємось там на Телеграм переганяти і так далі, для того, щоб було ось це крос-опилювання, е, напевно, опилювання це називається, опилення. Е, вот, і, е, безпосередньо, щоб людина могла на сто відсотків побачити ту чи іншу інформацію. Ну і знову ж таки, е, можемо таргетуватися по своїй базі і так далі.
В Телеграм підписуються? Тобто знають, що там буде корисна інформація, догляду за товарами, новинки, пропозиції, да, все ж таки там вони не пропустять. Якщо в інсті можна щось пропустити. О, до речі, про інсту. По твоїм таким от, е, спостереженням, більшість в Діректі переписується і робить замовлення, це все ж таки там переходить кудись на сторінку інтернет-магазину, там розглядає, робить замовлення, і ви його отримуєте вже прямо так системно правильно.
У нас з нашої статистики десь вісімдесят п'ять відсотків це саме купує в Інстаграм, тому що у нас усі рекламні посили саме на Інстаграм. Тобто ми колись робили сайт, перше, для, е, того, щоб робити рекламу на Гуглі, а по-друге, для того, для зручності наших клієнтів. Тобто є клієнти, котрі дійсно можуть перейти з рекламного креативу, повністю подивитися всю нашу стрічку, але замовлення вони зроблять тільки на сайті. Тому що на сайті можна, е, зручно подивитися усю, усі кольори, там зручно буде розписана вся інформація, там є кошик, де ти можеш його переглянути і так далі. І дуже сильно це рятує, наприклад, в, е, новорічні свята або просто у свята, де дуже велика, дуже великий натиск саме з боку клієнтів, інколи зростає час відповіді, а на сайті це все швидко. Ну, я б за те, щоб у нас усі замовляли абсолютно на сайті, тому що переписка з клієнтами — це дуже довго. Ось, клієнт може пропасти на два дні або на тиждень. Клієнт зайшов на сайт, конкретно зробив замовлення, дві хвилини, ми йому перетелефонували, вже замовлення в нас в базі. Але, знову ж таки, е, ми ж йдемо не від того, як хоче власник, а від того, як зручно нашим клієнтам. Ось, тому, як їм буде зручно, без проблем все зробимо, е, тільки купуйте.
Клас, і можна це давати в вигляді спеціальних там акцій при купівлі саме з інтернет-магазину щось там в подарунок, бо це ви класно вмієте робити, стимулювати таким чином, дарувати якісь бонуси, і буде більше відсоток. Дійсно, інтернет-магазин, е, коли він такий здоровий, да, має інструменти для онлайн-продажів, то це кайф. Я просто працюю на платформі Shop-Express, я дуже люблю інтернет-магазини, тому що вони допомагають автоматизувати продажі. Менше переписуєшся в Діректі, більше людина бачить інфи там на карточці товару, і все може сама вночі зробити, коли там менеджер, е, спить ще, да, не вийшов.
В цілому так.
Мгм.
Да. Ну, знову ж таки, хтось хоче, е, інколи просто чому ще, е, Директ може жити, інколи клієнт хоче перекласти свою відповідальність на когось іншого.
Ну, добре, і круто, що це таке.
Е, стосовно подарунку, стосовно кольору, стосовно розміру або ще чогось. І тут, е, саме людська комунікація дуже сильно важлива, тому що наші менеджери можуть советувати. Вот, е, вони можуть конкретно сказати, вони можуть задавати питання, а саме під яку, е, під яке свято, для якого чоловіка, для яких цілей і так далі.
Да-да-да-да. Мгм. Оце буде краще. Так, так, так.
Да, і конкретно сказати, ну, сайт, як би ми не хотіли, але це більш така суха історія, де клієнт чітко приходить з розумінням, що йому конкретно потрібно, обирає під, під свої характеристики і вже замовляє. Тому, ну, тут дивлячись для кого.
Клас, дякую дуже, Сергію. А чи робите якісь, можливо, колаборації в гарному сенсі з, м, інфлюенсерами, з рідними, з персонами? Тобто щось таке тестували, що, пр-, можливо, працює для ніші е, шкірних виробів?
Так, ми наразі до-, дуже багато, напевно, ми, е, обійшли, ну, майже усіх блогерів України, від Люди Голлівуду, я не знаю, там ті же Анечка, Баба Даша, ну, блін, ну, тупо всі майже. Але наразі з першого лютого ми перестали абсолютно з усіма працювати, тому що таргетована реклама, вона на даний момент дає нам кращі результати. Тобто, знову ж таки, від, е, цілей, котрі в нас є, е, на даний момент, нам потрібен саме перформанс-маркетинг, тобто ми хо-, хочемо отримувати тут і зараз клієнта. Якщо ми на впізнаваність робили, ми б це йшли через блогерів. Але, знову ж таки, е, ми хочемо цю історію просто переіначити і зайти не через, е, Інстаграм, а через TikTok.
Це вже просто наступний етап, коли таргетована реклама, вона є логічним продовженням нарощеної взнаваності. А TikTok, до речі, гарно сказав, там немає пре-, прямої реклами, да, бо Україна, і поки ми її не отримали. Але як використовувати TikTok? І чи це монетизує, чи тільки повишає взнаваність для бренду?
Стовідсотково TikTok, напевно, одна із найкращих платформ наразі в Україні. Перше, у кого невеликий бюджет, хто талановитий, хто прикольний, хто класний, кому є що показати. Коротше, це, е, одна з найкращих платформ. Єдине, що вона нам ще не піддалася. Ми до неї підходимо з тієї, з тієї З того, з того боку, але наразі, на жаль, у нас результати не дуже великі, є якісь продажі, але вони не катастрофічні, але, знову ж таки, дуже багато я зараз беру консультації, йду до людей, конкретно питаюся. Е, є конкретні прецеденти, де дуже багато продають в TikTok, ну прям, ну, нереально багато. Є наші конкуренти, котрі, наприклад, за вихідні роблять тисячу продажів сумок. Тобто за... І це тільки прямі ефіри. Е, ось, вони взагалі не ведуть контент, нічого не роблять, просто прямі ефіри цілий день, п'ятниця, субота, неділя, ось, і тисячу продажів. І вони кажуть, що це поганий результат.
Взагалі, ну просто гарні амбіції у партнерів по ринку. Тобто прямі ефіри працюють, це теж дуже проводите, чи, можливо, вже проводите прямі ефіри?
Да, ми за січень та лютий провели сімнадцять прямих ефірів. Е, ось, і є вже певна статистика, є певні результати, але знову ж таки, ми ще, е, ну, не знайшли ось цей ключик, ми зараз в пошуках. Але сто відсотків в двадцять п'ятому році ми будемо натискати саме на TikTok, тому що якщо ми кажемо про те, як зробити там плюс десять, плюс п'ятнадцять відсотків до ефективності, то так, це Instagram наразі може сто відсотків давати, якщо у вас не якийсь унікальний товар, а ви взагалом працюєте в ринку, де вже є велика конкуренція, де є вже такий кривавий океан і так далі, то конкретно потрібно щось робити далі. Ми повинні розуміти, що, наприклад, в TikTok на даний момент є дуже велика аудиторія і немає великих компаній. Ну, тобто вони тільки починають туди заходити, і в нас немає ще таргетованої реклами. Ось коли вона буде, ось тоді там взагалі буде дуже тяжко. Тому зараз там виграють саме ті люди, котрі креативні, котрі люблять системність, котрі розуміють, як це все працює. Знову ж таки, давайте дивитися на прикольні кейси, котрі є в Україні. Це і Кеті Сохо, і Бадніно, і так далі. Вони дуже велике охоплення роблять саме з TikTok. Ну, тобто, наприклад, якщо я дивлюсь на Кеті Сохо, здається, у них там тридцять шість мільйонів переглядів на місяць безкоштовних. Дуже велике охоплення саме для бренду і для продажів. Тому я гадаю, що є сенс.
Я всім серцем за те, щоб в кожній родині українській був обов'язково якась сумка, предмет, можливо, ремінь або гаманець від бренду YOZONE. Дякую, що ви виробляєте, що ви розвиваєте, що ви пробуєте всі методи продажів, які є, і вони вже вам підвласні. Тобто ви знаєте, як це робити. І дуже дякую за можливість сьогодні, що поділився досвідом. Якщо що, бренди схожі будуть звертатися. Я сподіваюся на нові класні колаборації для вас, ті, які вам були б цікаві.
Дякую.
Дякую, Сергію. Ви просто молодці. Над-, надихнув сьогодні своєю розповіддю. Дійте, не зупиняйтесь, будь ласка, бо дуже красиві вироби. Дуже дякую тобі.
Дякуємо вам. Все, гарного дня.
Гарного дня.